Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Новина, що стосується стажу в Польщі. Запропонований законопроект, який навіть вже пройшов перше читання в Сеймі, згідно якому пропонується до стажу зараховувати не тільки періоди роботи на умови о праці, але також на підставі умови злесения, умови надання послуг, умови агенційної та підприємницької діяльності. Це основне, а також, крім того, пропонується зараховувати до стажу здійснення будь-якої трудової діяльності, будь-якої праці, яка здійснювалася за кордоном. Так, але це треба підтвердити документально. Мається на увазі, що теж не, не оця класика, так, там трудовий договір, а все інше, якби на цьому акцент. А, пропонується, щоб це, це правило, <clears throat> ця норма вже набула чинності першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Такі ось наміри. Як це буде підтверджуватися? Планується, що це буде, ну, як завжди, так робити ЗУС. От, е, тобто має бути засвідчення ЗУС, який підтвердить так, оці е, періоди. Але якщо е, ЗУС це не зможе зробити з будь-яких причин, то в працівника буде можливість доказувати це самостійно, так, документами, які в нього є. Отакі добрі новини. Чекаємо на <clears throat> прийняття цього закону, бо це, ну, це дуже правильно і дуже класно. Пока.